Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас знову макіяжний челендж. Ми сьогодні маємо зробити макіяж за п'ять хвилин п'ятьма засобами.
Неможливо.
Я думаю, ви вже всі бачили цей челендж. Прийшов час і мені спробувати це зробити. Я відібрала п'ять засобів. На мою думку, вони найкраще справляться з нашою задачею. Таймер в ділі. Поїхали! Пояснювати, що за засоби, я вже буду, напевно, в кінці, щоб не витрачати на це час. А зараз ми конкретненько по таймеру спробуємо намалюватися з вами. Я одразу ще виберу декілька щіточок, щоб не витрачати на це також час.
А то поки я почну їх шукати, ще хвилин десять пройде точно. Щоб мені хтось сказав, де тут таймер, було би краще.
Виставляю п'ять хвилин і нажимаємо старт. А-а-а, погнали! А, де тут що? Палетка, консилер, побігли. Тик-тик-тик-тик-тик. Відкривайся, давай скоріше. Наносимо під очі, щоб приховати наші банючки, щоб все було гарненько. Пинь-пинь-пинь. Швидко, швидко, швидко працювати потрібно. <laughs> Я хоч і звикла не сильно довго фарбуватися, десь приблизно десять хвилин, але я все одно роблю це набагато повільніше. Так, менше говорити, менше говорити. Я розраховувала на тон витратити найменше часу і вкластися хоча б в одну хвилинку спробувати. Так, ну наче все, банючки замащені. Тик-тик-тик-тик-тик. Далі у нас будуть рум'яна. Так, ми їх наносимо усюди, в принципі, і на очі, тому що окремо тіней я не брала. То вони вже всюди, <laughs> ці рум'яна. Ними ми зробимо і контур, і тінюшечки, і, скоріш за все, на губи нанесемо.
Ого.
Чик-чик-чик-чик-чик. Опа, опа, опа.
Розмазюкайся давай скоріше.
Зі щік зразу на губи. І сюди. Щось тут маловато. Це бігом-бігом розтушовуємо. Я прям пальцем, в мене немає часу ще знайти десь спонжик мій. <laughs> Щось їх дуже багато туди навалила. А, що робити? <laughs> Як тепер це розтушувати все?
Ніяк.
А в мене на секундочку там уже три хвилини тридцять секунд залишилося. Я вже схопила щіточку, тому що я не знаю, як з цим справитися. Ось такий у нас контуринг виходить. Кораловий, дуже красивий. <laughs> Так, ваші ставки: встигну я зробити хоч якийсь макіяж за п'ять хвилин чи ні?
Ні.
І чи так і залишуся лише з контуром і з консилером. <laughs> Потрібно ще швидше. А, годинник летить просто як скажений. На губи можна ще трішки нанести. Тик-тик-тик. Потрібно було брати якісь червоні рум'яна, щоб яскравіше все було. Щоки яскравіші, <laughs> губи яскравіші, очі червоні, <laughs> щоб описало точно мій сьогоднішній стан. <laughs> А то кораловий варіант якийсь дуже ніжний. Так, це викидаємо.
Шукаємо олівець, олівець для очей. Швиденько малюю ось таку типу стрілку. Ну, ви ж знаєте, без стрілки навіть в таких обставинах ніяк. І трішки на низ, щоб вже не такі в нас нюдові очі були. І хапаю щіточку, швиденько це розтушовую. Так, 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 так. Залишилося дві хвилини. Бігом, бігом, бігом. Ось так. Розтушована стрілка. Тик-тик-тик. А в нас ще немає брів і немає туші. У-у-у.
Зупинись, годинник, зупинись.
Ну, будемо думати, що воно все рівне і дуже гарне. <laughs> Хоча це... О, вони навіть більш-менш однакові. Вау!
А що?
<laughs> Роки тренувань. Так, олівець викидаємо, хапаємо туш. Бігом, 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 відкривайся швидше. Так, ну хоч віки у нас будуть без брів, але хоч з віями. Скільки там?
Не психуй.
Хоча б один шар їх профарбувати. Я не думала, що це буде так складно. Угу. Пишіть, хтось з вас пробував так нафарбуватися за п'ять хвилин. Це типу, коли кур'єр до вас несподівано швидко приїхав і потрібно вийти за посилочкою. <laughs> Десь приблизно. Такі швидкі збори в нас. Так, туш до побачення. Беремо олівець для брів. Хоч якось так штрихами заповнити брівки. Чик-чик-чик. А, у мене залишилась хвилина. О, відчуваю, брови будуть нашим слабким місцем сьогодні. Іначе ж здавалося б, що штрихами заповнити їх швидко, дуже легко і просто. Але насправді, дивіться, як криво все наноситься, коли спішиш. Руки взагалі не слухаються. Так, щіточкою. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, тридцять секунд. Мені б ще трішки розтушувати це все діло, щоб вони були рівненькими.
Залишилось десять,
А потім головне це все по хаті знайти, що я тут порозкидала.
вісім,
Рівніше, рівніше потрібно було так, що трішки очі.
п'ять,
Тією самою щіточкою, нічого страшного.
три.
Тик-тик-тик-тик-тик. І все!
І стоп, час вийшов.
Час вийшов. Фух, можна видихати.
Фух, знаєте, стільки адреналіну просто, наче якусь стометровку бігла.
Ого, що я тут накидала? Що ж я тут нанесла? І подивимося з вами зараз уважніше. Що ж ми за макіяж зробили? Тон ще навіть непогано встигла вирівняти. Баньок немає сильно, але це все завдяки самому консилеру, тому що він дуже добре справляється з цим. Брови, ну, хотілося б, щоб вони були рівніші, звичайно. Але що є вже, то є. А рум'яна всюди. <laughs> Плавно переходять і на лоб, і на очі. Щоб на ніс нанесли, взагалі було б гармонійно. Губки поза контуром. Точно потрібно було брати червоніший колір рум'ян. Стрілки, наче ще й більш-менш. Стрілки мене реально здивували, тому що я думала, що вони точно будуть одна в одну сторону, друга в другу сторону. Що скажете, як <laughs> макіяж наш за п'ять хвилин?
Браво!
Я думаю, можна було б і краще. Можна було б.
Тут ці рум'яна зібралися вже вкупу. Трішки підправлю, щоб хоч якось нормально виглядати у вас в кадрі.
І зараз розповім, що ж я наносила. КОНСИЛЛЕР. Спеціально не використовувала іншу частину, тому що у нас вказано, що це має бути один продукт, тому логічно, об'єктивно ми інший продукт не використовуємо. Так, це КОНСИЛЛЕР від Inglot, я його вже не один раз вам показувала. Він дуже класний, він дуже зручний, брати з собою його, і він дуже добре перекриває. Ну, я думаю, ви і так можете це побачити, банючок немає, дуже круто працює. Текстура в нього легка, він не западає в зморшечки, що вже дуже круто. Я постійно повторюю цю позицію, купую знову і знову, тому що він реально дуже класний. І з моїм темпом життя мені дуже зручно, що він завжди є в мене в сумочці. Далі я намазюкала на все обличчя кремові рум'яна від LAMEL. Звичайно ж, видно, що вони коралові.
Трішечки такий лососовий відтіночок.
Whoa, hey, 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 hey!
Це кремові рум'яна, які дуже класно розтушовуються, дуже легко розтушовуються, дають яскравий відтінок, мають дуже добру пігментацію. При цьому вони дуже легкі, вони не відчуваються на шкірі. Це той варіант, коли ви їх нанесли легесенько, і вони у вас роблять натуральний рум'янець. Ніхто не підкупається, що це не ваш рум'янець. Ну, не в нашому випадку, тому що, ну, рум'яна на лобі – це не дуже натурально. Дуже класні, дуже їх люблю. Далі в мене був олівець для очей, це каял від LN Pro у коричневому відтінку. Я намагалася з ним робити таку типу розтушовану стрілочку, ну, в принципі, задача виконана. Каял, який максимально надійний, якому я найбільше зараз довіряю, тому що він реально нікуди не дівається з вашого ока. Але з ним потрібно працювати дуже швидко, як тільки що ми у відео це зробили. Ви його нанесли і одразу щіточкою розтушовуєте, тому що він дуже швидко застиває і тримає ось цей колір свій насичений. Далі була туш також від LN Pro, я її зараз найчастіше використовую, вона дуже класно підкручує війки, надає їм об'єму. В неї ось така класна силіконова щіточка, така бочечка, я люблю такі щіточки. Як бачите, навіть в один шар, криво-косо, але ми вії нафарбували нею. І олівець для брів, це олівчик від Maybelline Express Brow. Ви знаєте, що я дуже люблю цей автоматичний олівчик. Він мені подобається тим, що у нього зразу є щіточка, можна одразу розчесати брів і штрихами заповнити сам колір. Дуже зручний, звичайно, трішечки потрібно більше часу на те, щоб зробити рівну форму брів. Але я думаю, і за хвилину у нас вийшов непоганий результат. Ось такий макіяж такими засобами у нас сьогодні вийшов. Ну, якщо хочете, можна ще зробити один продукт за одну хвилину.
Давай.
Але ні, ні, не пишіть мені цього, я не зроблю це. Якщо хочете ще більше викликів і несподіваних челенджів, пишіть. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!